Красива, натхненна, замріяна, очі, як сонце, сяють. Ходить щастям окрилена, а це лиш тому, що її кохають. Ні сумнівів, ні смут не знає, а все лиш тому, що вона кохає. Жінку щасливу видно здаля, і не питайте її ім'я. Найкраще з імен вона має, коханою хтось називає, а інше лише метушня.